Друзяки, всім доброго раночку, вечора, дня, хто коли дивиться. Е, приїхав у гараж. Ну, така собі історія, мити автомобіль для продажу. Дядь Валер, мити автомобіль для продажу, знаєте, у мінус десять, у мінус дванадцять, ну це ще та історія. Приїхав в гараж по своїм справам і хочу вам презентувати автомобіль. Він стоїть з вчорашнього дня у мене в гаражі, е, для того, щоб трошки відтав та трошки повитирав. Тож, автомобіль у продажу, дивимося, переглядаємо. Оригінальний пробіг, документи все покажу. Все як не може бути, без жодного підфарбування, без рижиків, без пижиків, по дніщу як новий. Ну, я не знаю, я б тому німцю руку потиснув би за стан такої автівки. Поїхав дивитися. Народний, бюджетний, погнали.
Друзяки, ось отакий чарлік у нас у продажу. Гляньте стан фар. Просто, ну, ну зовсім ніде нічого. Ви розумієте, я взагалі не розумію, откуда взялись такі автомобілі. Ну, але шукаємо, знаходимо автомобіль з Німеччини, Volkswagen Golf п'ять, на гарній зимовій гумі. Європейська зима, але для наших вона підходить. Чистий у нас шостий рік. Перша реєстрація, шостий чи восьмий? Шостий. Перша реєстрація сьомого року була. Ось такий апарат, задні партроніки, комплектація просто топ. Ну, не United, як я завжди казав, що сама найтопова комплектація. Goal. Комплектація Goal. Вона там, хто розуміє, той розуміє про це. Звичайні металеві диски, по гальмам вона гарнюня. Ковпачки доставили, бо не було нічого. Ціленька, без жодного підфарбування. Навіть у ці ось міста, хто там що каже, дивіться. Все окей. Як зверху, так і понизу. Понизу маємо люк, електролюк, чотири склопідйомника, підігрів е, зеркал, регулювання зеркал, підігрів заднього, заднього скла, е, омивачі фар, додаткові фари, один і шість M P I, не плутайте. Давайте з цієї сторони по коробу покажу, дивіться. Ну, льодяники, де висять, то ви вже там вибачте. Два ключі. Один у нас майже новий. Бачите, цей трошечки потертий, а цей ось у нас майже новий. Поїхали. Що таке Goal? Goal — це навіть коврики, народ, шостого року, восьмого місяця, коврики оригінальні. Отакі накладки на пороги, це оригінальні, це не наклейка. Отака стрічка і отакий ось надпис Goal. З помаранчевими такими стрічками, гляньте, салон. Задній ряд сидінь, люденьки. Стеля не провисша, не прошатана, люк. Все відчиняється, все отак от виглядає. Зараз покажу. Немає отут підлокітничка, але є такі органайзери. По салону гарний, повністю чистенький. Ізофікси присутні для дитячих крісел. І бачите, нема на цій сідушці оцього підлокітничка. Ну, але вони складаються шістдесят на сорок. Отакі карти.
Все окей. Також надпис Goal. По фонарям у нас все окей. Ні тріщин, ні, ні зацарапок, ніде нічого, це від пасти. Е, де відкривається багажничок у нас тою ручкою, покажу зараз як. Задні партроніки оригінальні. Там труба чистесенька. Все, кого цікавить, приїжджайте на огляд. З цієї сторони також скло всі рідні, шостий рік. Дивіться, як карта. Бачите, я ж кажу, що мить, оце ось у нас. Буду зараз змащувати ущільнювачі всі силиконом, силіконом цим. Задній ряд сідушок, гляньте, чистесенький, гарнесенький, також наліпочка. От зовсім ніяких питань, народ. Я не розумію, де такий німець узявся. Отака ось автівка, дивіться, карта. Тут підсвіточки у нас. Також гол. Пороги, стан вообще суперовий. Ну, от. І всі не ржаві, не гнилі. Сідушки, бачите, також надпис Гол. Отак от. Є трошки потертість, як у всіх гольфів. Виключив ту лампочку, трошки потертість, як у всіх гольфів. Ручничок, от бачите, такий це помив його, він побілішав. Все окей. Так, у нас підігріви сидінь, магнітола триста чи триста десять, чи як вона там правильно називається. Ну, давайте глянемо, як вона правильно називається з вами. Зараз ер ен ес триста. Радійка. Грає топово. ем пе три-шник. Так, оці дефлектори. Жоден не зломаний. Тут такі ручки присутні, бачите. Є ес пі-шка відключення, п'ятиступ, також отакий гол, бачите. І на кермі також помаранчева стрічка. Люстерка звичайна, електро відчиняється у нас люк. Тут у нас підсвіточка на люстерочках. Комплектація, ну я вам скажу, достатньо. Достатньо всього. На жаль, немає автосвітла, ну але достатньо. Чотири склопідйомничка, регулювання. Отакий, ходімте до водія, покажу. Сідушка пасажирська окей. Водійську зараз покажу також. Дивіться, ну це я вже ось протирав, воно намерзає все. Дивіться, яка тканюха. Стрічечки, гол, стан сидінь, гляньте. Стан керма, народ, навіть не зализаний. А чого? Бо у нас рідного сто сімдесят вісім пробігу. Бачите, витерто погано. Тут у нас такий органайзер. Отам он у нас є органайзер, а не попільничка. Підігрів сидінь, кліматронік. Бачите надпис кліматронік. Магнітола, люстерка. Відчиняється люк, я казав. Гляньте, стан педаль. Оригінали. Оригінали, бачите? Тут не затерте, тут не зачухане. Під ковриками у нас все ок повністю. Тут у нас також є, ось, у нього тут якісь бинтики, лейкопластирі. Це воно таки приїхало з Німеччини.
Все не ржаве, ніде. Він кодик вам для звірювання. Гляньте порог, стан порогу, народ. Ну це, це просто капітально. Відчиняється бак, ручка не затерта, не зачухана. Гляньте, тут нічого не продавлено. Відчиняється, зачиняється зсередини двері. Дефлектор цілий. Круїз-контрол. Повороти, от круїз-контрол, повороти, там у нас регулювання двірників, цей, скажіть його, коректор фар і звичайне світло. Бачите, з додатковими. Все є таке. Так, люк у нас по даху ніяких питань. Зовсім. Дивіться, от навіть на блики. Дивіться, як воно блікує. Тут у нас сколиків жодних. Скло у нас, скло, скло, скло. Зараз покажу. п'ятнадцятий замінено, але по оригіналу. Є таке. Так, зараз будемо перевіряти, показувати документи, а ви слідкуйте. Так, друзяки. Так як я казав, от повна кіпа цих книжок, сервіски, експлуатації. Все присутнє. Кого цікавить, перевірка за ВІН-кодом. Так, тепер покажу. Так, у нас присутній сертифікат. Робився вісімнадцятого дванадцятого. Е, автомобіль з Німеччини. Так, кому ж треба потиснути руку? Персбреф, бріфи, так. Йохне Катрін. Дівчинка якась була. Є таке. Volkswagen, Blau. От вам, дивіться, все переглядайте, хто там, хто там що каже. Йохне Катрін. Так, і автомобіль заганявся у нас дев'ятого дванадцятого. Тобто свіжо пригнаний у грудні місяці. А на сьогоднішній день у нас двадцять. Яке? Я вже тиждень на ньому катаюся і вже двадцять п'яте грудня. З Різдвом всіх, народ. Всім бажаю міцного та всього. Гляньте, який стан. Бардачок у нас з охолодженням. Бачите, там все. Документація на своєму місці. Гляньте, як воно все виглядає дуже гарно. Дуже гарнюня. Так, складаю документацію та продовжуємо. Так, друзяки, поклав собі бумажечку, знаєте, жалко. Жалко вимазувати те, що сам робив, мив. Та й загалом, якщо не сам. Так, ось отак от у нас два ключі. Виключаємо магнітолку, щоб ви все чули. І робимо запуск.
Бачите, економайзер, кліматронік на другу. Все стоїть, тут температурка регулюється. Все працює, підігріви сидінь включимо, хай трохи підсихає. Люстерочка. Тут у нас все ок, також підсвіточка. Бачите, да, Степан все бігає. А я хочу, бачите, завелась, запустилася і нема ні помилочок, нічого. Стрілочка працює, прогрівочні йдуть. Розеточка дванадцять вольт. Прикурювач той самий, да, як ми його називаємо. Все дуже гарно і хочу вам показати, як працює двигун. Все чітко, все сигналить, все. І як працює двигун. Народ. Стьоп, зайди. Заходь, іди. один і шість M P I, B S E-шка. Рідина чистесенька, тут нічого не фарбувалося, не билося, фарки, гляньте, в якому стані. Тут у нас все чітко, фільтрик свіженький, тут фільтрик свіженький, розпечатав десь фарки, а? Пісня. І зараз ми включимо освітлення усе, як воно виглядає. Що нам тут треба? Пробку зняти, да? Ну давайте. Отак оце виглядає. Все ок. Тут нічого не ржаве. Я вже показував, мабуть, да, чи фотки будуть. Фотки будуть. І зараз покажу, як він, як іде освітлення. Звичайний галоген. Треба сюди ставити леда. Аж сьому лед поставити. Як я на ото сценіка поставив. Буде пушка. дві тисячі гривень лампочки стоять, але ж освітлення буде огонь. Народ, отакий автомобіль. Працює рівненько, чистенько, сухенько. То там у нас сусід працює, автівочка. Омивачі фар, не фарбований жодний елемент. Такий автомобіль у нас в наявності на продажу. Е, ціна на цю автівку буде шість сімсот. Напишу її у назві під відео. Що мені сподобалися хетчбеки, я сам на цій автівці вже тиждень ганяю. Що от бач, бачите, от тільки що людина виїжджала на Каліні, і я от, от прям за що хетчбеки я от прям полюбив. Дякуючи Сергію, який наш був замовник, також Гольф шість купляли. Я поняв, чого хетчбек. Юркий, прыткий, завжди десь оці скоси на бамперах, знаєте, кліренсу задостатньо. Ну, от прям з головою, да, він перевалюється через ці ями колісною базою своєю. От завжди можна розвернутися на мінімальному місці. Завжди можна припаркуватися на мінімальному місці. І я вам скажу, коли автівка радує тільки, ти, бо знаєш, ти їдеш і тобі приємно, то це дуже гарно. От, от просто топчик. От працює тихесенько, гріє, все окей.
Додаткові працюють, парктроніки працюють, всі замки працюють. У них буває, знаєте ж, да, там примерзають оці, от зараз буду обробляти силіконом усі ущільнювачі. Ну, в общем, по дніщу вона точно така сама, як і знаружі. Народ, кому потрібна автівка, звертайтеся. Коротеньке відео у нас вийшло у десятиградусний мороз. Кому потрібне авто, звертайтеся, це авто у продажу у нас, телефонуйте, не зволікайте. Не фарбований жодний елемент, свіжо пригнана, з рідним пробігом. Він-код вам надав, можете замовляти перевірку. Я своє все перевіряв, все читав. Кого цікавить, телефонуйте, номер буде десь знизу. Підписуйтесь на канал, багато цікавих моментів, багато цікавих історій, прямі ефіри, відео по продажу, відео з авторинку, які ціни є. Може, ціна завелика, ну але за гарний екземпляр завжди він коштував своїх грошей. Тож всім гарного, тихого, спокійного, чистого неба, спокійного, тихого життя. Бережіть своє здоров'я, здоров'я своїх близьких. Всім па-па, переглядайте фоточки.